Підбірка посилочок за 22 листопада. Кому цікаво, дивимось. На вагах 26 600 показує, а лежить нічого, да? Що це може бути? А що це може бути? А ну давай в коментарях. Чирік. А в нас отакі от роди приймаємо з цього ящика, да? І в нас отакий мішочок родився. Що це? Знаєш? Та вже маєш знати, звичайно, знаєш. Ну скільки ж можна не знати. А в цьому мішочку якісь шарики. Що за шарики? Ля. Отакі от шарики. І це шарики твердосплавні. Да? І матеріал цей, ну капець який дорогий. Давай покажу вам аналіз даних шариків. Побачили? І ці шарики, вони зношені. І їх просто випаяли з бурових коронок, да? Так що, якщо ви маєте такі штуковини, то присилайте, залюбки їх купимо. Ціна на них 900 гривень кіло. Посилочка з міста Сквира, яка приїхала в двох ящиках, да? Давай зараз розпакуємо і подивимося, що тут до нас приїхало з цього міста. О! Пузир приїхав. Диви. Знаєш, що це за штуки? Та чоб ти не знав, зараз я вам також покажу, і ви будете знати, що це за штуки. А ці штуки це швидкорізні пластини. Бач? Тільки головне, щоб на них не було різця, бо якщо є різець, то пластина зроблена з заліза. А так, якщо різця немає, то пластина зроблена з сплаву R6M5. То є 6% вольфрама і 5% молібдена. Бачите, та ж саме показує формула. І <clears throat> цей матеріал, звичайно, значно дешевший, чим коштує твердий сплав, але також це доволі непогане і цінне залізяче, да? Яке можна просто легенько прохлопати по неопитності і здати його в залізо. А можна. Блін, важко одривається. А можна дивитися наш канал, будь підписаним і знати. <laughs> Сунуть можна. І знати, як його продати правильно, да? Диви, чирік. 15 800. Гарний результат, гарний результат. А що в нас ховається в другому ящику і в цій же ж посилочці? Не знаєш? Бо воно тут прям легке-легке.
Я навіть не уявляю. А тут у нас ховається звичайний кольоровий метал, да? Алюміній. Алюміній електротехнічний в вигляді дроту. І щось іще. Щось важке є. Платки отакі ми також приймаємо. Мідяха. Хоча, <clears throat> по суті, я так розумію, о. І це, мабуть, той, да? Той, який коштує дорого. Да? Це той, який коштує дорого. Ложечка якась на аналіз. І тепер побідіт. Ну, тобто твердий сплав. По 900 той що. Це, блін, дебела штука, да? На віса чвахнули. В отакій маленькій коробочці з під автопасти 2200. Быстро і скоро. І пару монет в кармані, да? Оп. І звичайні латунні трубки. Оце видно, що підписник, я ж так розумію, що. О! І оце ось цамина, да? А знаєш що? Взяв в руки, маєш вещь. Алюмінієва була б скільки на твою думку? Ну, грам 400, да, от сили. Кіло. Отак от. Сам ми не вміємо отличать по-другому, ми отличаємо його на вагу пальця. <laughs> Прикинули важке, значить цамина, легке алюміній, дуже легке магній. Отак от і працюємо. Все на око. Так що, якщо ви хочете прислати посилочку і ми її на око переберемо, присилайте, звичайно, з радістю попрацюємо. Все, посилку розпакували, посилка від уважного клієнта, який знає всі матеріали, з якими ми працюємо. І, звичайно ж, не соромимося, ідемо пакуємо і відправляємо на Лубни. Чергова посилочка важка, вона приїхала з Дніпра, але дивіться, з яким моментом, да? Тут, в принципі, по-хорошому можна взяти, подоставати ось деталі, і якраз технічка попалась, ну дуже весело виходить, да? Як на мене, то не дуже. Не дай Бог, щось десь не так, то запитання будуть задавати понятно кому. А я не на всі запитання відповідь знаю. Ось дивись матеріал на оцінку. Знаєш, що це за матеріал? Та посріблені контакти. То і всі діла на оцінку. Це у нас мідяшечка, мідяшечка, контакти на міді. Олово. 1500 грам. Глянь, як прикольно, да? <laughs> Написано, розписано. І зараз ми за допомогою нашого допоможничка узнаємо, наскільки це олово олово.
І це олово трошки не олово, да? Це трошки припой. Ну нічого. Так також буває. КМочка зелена. Також відмінна штучка. А що це у нас за штука?
Хер знає.
Трошки спектрометр дав збой, да? Тупонув, так сказати. Ну, це трошки кращий припой, але також припой і засмічення присутнє. Це, коротше, понятно, що за штука. Це з плат знімалося. Оце дужче на олово схоже, да? Тобі схоже оця штука на олово?
Угу.
От мені схоже прям. А ну давай. Не зря ж воно було нам схоже, да? Таки, хай дурні, дурні, та щось понімаємо, да?
Ну да.
<laughs> Що в нас отут, диви? Однотипні всі пруточки, да? Дай Бог, щоб... <laughs> Да, щоб кожен із них був однотипний.
Дай Бог.
Давай по <laughs> хаотичних пруточках стрельнем штук 5 і просто надіємося, що це буде однотипна річ. Ну, близько до 30-го припоя, да? Давай ще одного. <laughs> І десь ще зсерединки достанемо, подивимося, воно чи не воно. Дай Бог, щоб це було воно.
Ага.
Ага, дуже інтересно виходить, да? Один сороковкою стрільнув, один тридцяткою. Зараз ще знутрі щось достанемо. В общем, цікава цікавість, да? Ну, це теж ближче до тридцятки. Так що дивіться, якщо у вас є такі от пруточки, також можете пропонувати їх. Вони можуть бути і свинцеві, що дуже рідко, але вони використовувались, да? І припой від 20 до 61. І так само, бачите, і олово може бути. Але олово, воно специфічним кольором, воно йде з відтінком. З відтінком жовтизни. А так, в принципі, що, посилка відмінна. Тільки дивіться, оцей момент, ну, пожалуйста, ну, скільки я буду показувати. Накапало, не накапало. Скільки я буду показувати. Уважне пакування. Уважне пакування – це запорука нашої вдалої співпраці. Тому що це те саме, що людина вестиме до мене матеріал з відкритими дверима, да, на бусі чи з відкритим багажником на легковій машині, і воно просто щось загубиться по дорозі. Тому враховуйте цей момент, дорога – це така важлива штука. Не треба безвідповідально до цього відноситися. Давайте будемо поважати працю друг друга і гарно працювати.
Добрий вечір. Ви свинець приймаєте?
Да, приймаємо.
Ну, а подивіться, будь ласка.
Давай показуй, що там в тебе за...
Нашкріп в сараї трохи.
Наш кліп свинця.
Да, після діда там осталось трошки.
О!
<laughs> Нормальний свинець.
Нормально, хороший.
Хороший. Такий берем. Берем. Дивіться.
А те, що вибитий там, ну, нормально, нічого.
То воно форму лилося, так бач.
А.
Що це вибито? Б83. Та це в діда якісь ночви були, поняв, чи в кого там.
Та, мабуть, було щось таке.
Да. Ночви були, воно то.
Нормально. Візьмете такий, да?
Да. Це обичний свинець, нічого він не стоїть.
Це нормально.
Да.
А по чому свинець зараз? В яку ціну?
45.
Та, вообще бомба.
Хороша ціна. Я теж думаю, так. 19,3 на 45. 868 гривень.
Ого, та це вообще бомба.
Ви задоволені?
Оце куражиться будемо, да?
Ви задоволені.
Да.
Так, все.
Все добре.
Так. Щас, секунду, секунду, секунду. О, диви. Знаєш що, на тобі 900 гривень.
А, о, та нормально.
Нормально? І буде ще принос. Є таке ще?
Є, звичайно, є ще.
Все, красавчик, молодець.
Все, добре, дякую. Оце бомба.
Оце барига нажився.
Оце нормально.
Ви вже написали цей коментар? Дивись, і так би було на обичному, да, приймальному пункті, де б можна було шльопнуть від душі. Насправді, яка ситуація? Дивіться, дуже легко на це повестись. Сама ситуація, насправді, це Б83 бабіт. Бачите, як ось особливо тут гарно видно, що це таке. <clears throat> Це метал. Вірніше, не метал, це сплав, бо можна так помилитися, в якому 83% олова, сурьма, мідь і саме головне, щоб свинця не було більше, ніж 0,3%. Давайте я вам зараз покажу спектральний аналіз даної штучки. Ану, наведи. Опять не видно, видно? Клас, тут взагалі з свинцем передоза ніякого. Відмінно. Оце відмінна хімія 83-го бабіта. І дивіться, насправді оцей метал коштує 700 гривень кілограм. Звертайте увагу, люба надпись, люба, повинна вас насторожити. Чи то БН, чи то Б83, чи то 16, чи то СН, чи то СБ, чи то може бути припой, може бути написано по 40, по 60, по 30, по 20 навіть. Припой А, і це все важливо, це все важливо. На всі надписи на чушках потрібно ЗН, і ще є надпись. Ну, на жаль, це дешевий матеріал, це цинк. Але все-таки щось же ж коштує. Дивіться, на всі оці надписи потрібно звертати увагу. Я казав, скільки коштує цей метал. У нас цей метал коштує 700 гривень кілограм. І насправді тут При цій вазі 19,3 на 700 13,5 тисяч гривень. І так може статися з багатьма вами, якщо по незнанки, да, як кажуть. І так от можна легесенько шльопнуть, все, прийомщик улибається. Я впевнений, що на початку відео там багато хто постарався, написав барига, задоволений, да? Але <laughs> що ж з нас за бариги, якщо ми стараємося об'ясняти? Ми просто хочемо нормально купити, нормально продати і зберегти максимально нормальні людські відносини. Так що звертайте увагу на надписи і, звичайно, відправляйте нам посилочки, а також привозьте свої матеріали до нас на стаціонарний прийомний пункт. Дивись, стою я з пустим відром. Такого формату ще не було. Це у мене в перший раз. Дивись, відро 10-літрове. Ну, може 12, я не знаю, це не має особого значення, да, чи особливо. І що ми зараз зробимо? Зараз ми заліза магнітного, яке коштує 900 гривень кілограм, насипемо оце відро. А хто любить считати, візьміть калькулятор і порахуйте, скільки грошей можна вмістити в відро, якщо це ви засипете твердим сплавом. Цікаво? І мені цікаво. Я взагалі, як ви думаєте, поки ми будемо сипати, яка вага твердого сплаву буде в цьому відрі? Чи зможемо ми його підняти, чи не зможемо? А ну, як на вашу думку? Поїхали? Да? Погнали! Дивись, беремо відро, оттарюємо. Хоча, я думаю, це не суттєво, ноль на вагах. Беремо перший пакетик твердосплавних фрез. І туди його. 10 760. У відрі? Ні, у відрі толково, подиви. Да?
Ну да, і дно не
Не слабо сипанули. Так. Беремо інші фрези, ой, ці пластини. Туди його. Що ще? Сипем? О, сипем, поки не насипем, да? Так, що ми маємо? Подивись. Відро майже повне. Льо. <laughs> Відро майже повне і вага 28 300. Який же ж результат ми очікуємо? А ви пишіть в коментарях, не соромтеся. Нам же ж разом дивись, які. Отакі, немає значення. Механічно вставляються, припаяні, отпаяні. Все рівно. 37 400 і в нас ще немає піввідра. Продовжуємо, так? Веселиться і сипать далі.
Насипаємо. Насипаємо тут трошки іншого виду, це шарошки, горний сплав, да? Але різниці немає, воно вже зношене, воно відпаяне. Все, туди його. 53 кілограми. І продовжуємо, да? Сюди його. Диви, який колір. Золотий, латунний, як думаєш? Магнітне, не магнітне, як думаєш? Може, це латунь взагалі? Чи вряд чи?
Мгм. Угу. Дивись, там прилипло.
Отак. І часи прилипли позолочені. <laughs> Чого вони прилипли? Тому що кришка задня желізна, да? Так, продовжуємо. Продовжуємо наш бенкет. Сюди їх. Чік. 63. Мало. Їдемо далі. Ох і хорош. Дебела штуковина. Дебела. А, бачите, перчатки натягнув. Мабуть, в прошлом відео по пальцю прилетіло, да? Продовжуємо, продовжуємо. Ось пластини з ЧПУшного станочка. Це в людини виробництво своє. І він все зношене. Сюди його. Так. Що далі? Далі в нас педалі. Чик сюди, чик сюди. Єсть. Ну що, ви вже думаєте, є сотка, нема сотки? Як думаєш, є сотка на вісах?
Угу.
Нема? А ну підійди, покажи. Нема. Гля, яка гарнюня, да? Піпка. Сюди. Всякі пипки, мипки, все воно йде. Все нормально. Доб'єм до сотки, як думаєш?
Угу.
А я нагадую, що цей сплав коштує 900 гривень кілограм. Може, у вас є такий? Позаглядать по всіх містах. Ти диви, щось не виходить, Жека. А може і не доб'єм, прийдеться десь іще йти хоботить.
Доб'єм, доб'єм.
<laughs> Да, доб'єм. Разне, бачиш, абсолютно разне. Але суть питання, що це все сплав ВК, тобто вольфрамово-кобальтовий. Далі. Сюди. Дрібне, не дрібне, нема значення. Да? Нема значення. Так, сюди.
Уже майже повне відро, Жек. Да? А ну глянь. О. Продовжуємо. Блін, прикинь, не досипем до сотки.
Та якраз чітко буде.
Буде?
Угу.
А ну, о, не буде.
Те.
А, ха-ха-ха. Є. Ще, блін, і два штуки воно улетіло. Чик-чик. Сюди давай. І, в общем, наш результат: 10-літрове відро. І вага 102 кілограма. А ви пам'ятаєте, що цей матеріал 900 гривень кілограм? Хто вміє калькулятором користуватися? Скільки в цьому
Приклеїли.
Да, наверное, хтось приклеїв, як казали в ізвісному мемі. Ну, не будемо повторяти, да, так як ми не використовуємо нецензурну лексику. Як є, так і є. Порахували, написали в коментарях відповідь. Сподобався вам даний формат? Скільки влазить в 10-літрове відро? Ще щось будемо знімати. Якщо вам ще цікаво, скільки чого можна засунути в 10-літрове відро, пишіть, будемо пробувати. Пам'ятаєте, як в дитинстві конкурс був, да, там між собою грали, що влізе в 3-літрову банку. А отак от у нас стільки всього влізе в 10-літрове відро. Отак і будемо працювати в такому форматі, будемо знімати. Якщо вам цікаво, якщо вам підходить, погнали. Дякую, що дивитесь, дякую, що присилаєте, дякую, що підтримуєте. Взагалі ви великі молодці. І ми разом з вами, тому що стараємося розвиватися, ставати кращими, пропонувати гарні ціни вам, ну і, звичайно, отримувати від вас взамін матеріал.